Доброго дня! Наконець-то Алла поставила, це вже друга партія, тому що зранку вже я прийняла, поставила на вікна, купаються і п'ють у мене орхідеї. Сижу собі, працюю, ми поснідали з мамою. Мама каже, що робити? Нема роботи. Кажу, ляж та лежи, ну я буду щось шити. І тут я, заходжучи, сіла за комп'ютер, заходжучи в телефон, ви мені пишете, що сьогодні свято Пантелеймона. Я не знаю, що таке свято це, але якщо я написала, значить шить нічого не будемо. Мам, сьогодні сказали б свято Пантелеймона. Свято божественне, календарне. Сьогодні. Да, якийсь Пантелеймона. Не надо, ну тут таке. Хай прощає, вже фартух оділа. Щось у мене оцей цвіточок пропадає, я не знаю чого. Бачите, так жовкне. Чи перелили його, так ні, він такий сухий. Напринав, не знаю. Прямо, бачите, таке молочко. Воно на молочайне наше схоже. Холодніше стало, набагато холодніше. Сьогодні у нас передають двадцять вісім, але такі, знаєте, хмаринки, і на вулиці відчутно, що дощ ночі йшов. Такий дощ, але він дуже добре промочив всю землю. Саша поливав, але полив того не дає, що зробив дощ. Я кажу, сьогодні вранці вийшла, кажу, мам, ну ти подивися, ну один же ж кущ, ну, ну один кущ, тут роза біла, трішки он розовеньке, а тут ось так. Один кущ, все у нас порядок уже з аркою, дивіться, повністю все лишнє обрізали. Тепер будемо пускати, а, а цей кущ, він у нас такий, отакий, можна менше, я з, то, з тої сторони посажу теж таку розу, яка в'ється, але іншого кольору. Там у мене є біленька, можливо, навіть я її пересаджу. От бачите, тут у мене ось біленька, вона така гарна, красива, красива була. Можливо. А мама каже, мені це не подобається, вона така дрібна. Кажу, ну вона дрібна, ну яка ж вона чарівна, ви подивіться, що колір, що форма. Мені дуже подобається, дуже. Ой, гарно пролило. І каночки вон цвітуть красотуні, і розочка по-другому. О, сонечко вийшло. Хоч щоб тепленько було. І оце з утра, дивіться, що вона робить. Вона граблями підбиває, як підпушує кругом. Я вже мовчу, хай буде, як буде. Бо це я кажу, знаєте, напрасно. Дивіться, як я петуню свою оббарабанила. Я вам показувала чи ні. Оббарабанила, хай цвіте, вниз опускається, то таке, тут висить щось, незрозуміла якась вона. Отак. Таке я оббарабанила, хай така буде. Е, полуничка, е, Санька отож її підживив, поливав кожен, і пішла. Вона пішла, і вусики почала. І грушка, ви питаєте за грушку, он, бачите, яка. Ще буде і скуштувати кожному по грушки.
Ой, такий вітер холодний. Буряк зварили для цього, для свікольника. А я кажу вам, так у нас немає кропу, немає зелену. Зелену цибулю я найду, тобі найду. А ось бачу, є кроп свіженький вилазить, оце й добре. Я взагалі посадила дуже багато кропу. Отут прямо розсіяла. Сьогодні вже їла редиски. Редиски, хоч на базар неси, чесно. Прямо така добра. Але вона вже не така за смаком, як перша, але, можливо, вже наїлися, не знаю. І оце я завтра буду займатися. Ось ці барабанчики знову прилетіли, ось вони. Отак ми рукою брали. А ну тихо, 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 тихо. Сідай, сідай, сідай. Так, отак. Хоп. Чуєте? Отак ми в дитинстві робили. Я випущу тебе, не бойся. Лети. О, полетів. А іноді бувало, що як пчелу, як схватять хлопці. Я ж тут з хлопцями дружила, тут вже у нас сусіди всі хлопці були, тільки оце Таня і Наташа, оце ми втроєм. А тут все оце хлопці, отож вони видумували. Або коробку, коробочку такий з-під сірників береш, хоп, бо ми боялися дівчата руками робить. Так я завтра трошки підсохне, ви бачите, яка гарна вже там сливка, кругленькі, оці будуть іти он рожеві прямо на пол, падають, падають. Я їх на томат і зроблю оце ці гарні в власному соці. Я запишу рецепт, тому що це дійсно смачно. Я, я куштувала це, я не люблю такого, але я куштувала і смачно. Авокадо, бідне, теж почало, бачите, чимось хворіти, але його вже потрібно, я, мабуть, сьогодні зроблю. Я ж посіяла, дурочка, петунью тут, і вона, дивіться, гарна, але і пересажу мало землі. Там зовсім мало землі. Ну, отак от і. Що робить, каже мама, що робить? Нічого, кажу, отдихай. Прибрала бутилку, бо знайшла пробку оленя. Вон, дивіться, яка красота. А Санька мій розумний, я наносила цих, а він оттуда взяв, полив, шашлик жарив. Ох, Саньок, Саньок. Ця мабусінька десь починає квітнути, моя ти пупунечка маленька. Все потихеньку цвіте, все потихеньку росте. О, щас стою так. Пока не надо, мам, пока не надо. Сьогодні будемо. Найшла. А що це вона понашивала? Під... А, ні, це ж така тканина. Це моєї Саші на випускний. В неї було таке плаття, ну, хто мої підписники знають, верх був такий шифон отакого голубого кольору, а верх були отакі квіточки. Отакі квіточки. Гарна тканина така, вона сама вибирала і фасони, і все, і ми шили саме плаття. І це ж вона знайшла ці розочки, бо вона почала обшивати. У неї вони були відрізані, ну, модістка шила, то відрізала. Дивіться, що вона робить. Вона вже знайшла цю шапку і вже обшила свій картуз.
От уже вийде. Сліпе, а сидить оце шиє. Ну хай займається. Отака. Надо сказати мамі, що вона мені обруч такий обшила. О, щас я їй предложу. І буде в мене такий обруч. В такому, якби, ка- звичайно, сюди жовтеньке щось ставити, він як патріотичний. А ну зараз я хотіла піти в перукарню до е, Маші. Вона каже, ой, але ні, аж на. Ой, дивіться, як гарно буде. Такий обручичок зробити, да? Ммм, як красиво. Гарно буде. У мене там є обруч, от зараз я скажу, вона мені як зробить, як нашиє. Я буду в такому обручучику красивому. Я не можу в обручі ходити, тому що в мене відразу голова болить. Я навіть очки отут на голові оце одягну, щоб чи для зору, чи які я, ну, двадцять хвилин, потім все я знімаю, тому що в мене так б- голови, ну, тут придавлює, мабуть, чи голова розумна, чи навпаки дурна, не знаю. Так що можна такий обручик зробити. Красиво. А можна таку? Ні, на кофточку не хватить на таку. Ні, я буду, коли на стрім, я так буду закриватися отак. Скажу, мам, поши мені так, як водолазку, щоб я як ота свята сиділа отак, щоб ніде тіла не було видно. <laughs> Я шуткую. Ні, я в себе вдома. Так, добре, це все побачили і побалакали. Очі, бачите, які червоні. Червоні, червоні. Що я на сьогодні готую? Так, у нас є суп, дійсно. Я думала, вже і буряк звалили, зварили, думали бурячник цей готувати, бо така жара, а воно щось жара пройшла. То, можливо, сьогодні зроблю уже салат помідори, огірки надоїв, уже редиска, вже є запечені овочі, теж надоїв. Можливо, зробимо із бурячка, у мене там є чорнослив, але там, ви вибачте, <laughs> з бурячка. Там такі три бурячаги мама відхватила, що... Зараз вам покажу, як поставила в холодильник зараз. Диви, диви, які бурячари, це наші. Червоні, такі смачненькі, це там, де отам ростуть. Зараз, вибачте, я закрию, тому що я дістану, я сьогодні буду робити. Ой, ой. Дістала з морозилки м'ясо чоловікові. Розмов, думаю, будеш іти снідати, поп'є. Ви думаєте, що? Він з'їв торт, а це навіть не став. Ти розумієш? А це навіть не став. Зараз я візьму ці сосиски. Це в мене тут була вівсянка, треба насипати. І знаєте, що я сьогодні готую? Я вже все приготувала. Ой, підождіть. Дивіться на оце гімно. Бог ти мой. Подивіться, я вам казала, що трішки ржава. Уже воно відпало. вісімдесят гривень просто, як ото кажуть, знаєте, собаці під хвіст. Оце така якість. Це китайське, я думаю. Це в магазині куп. Як воно ржавіє, як це можна для їжі отаке ге. Ось, майже вже сорок років скоро. Це з Польщі я привозила. Зараз покажу вам. Хвилиночку, щоб не зламати. Ну, має тут терок цих, що мама сюди. Ось.
Ви подивіться, вона вже отут ось, ось, як що вам видно, пластмас тріснув. Але я на ній натираю. Подивіться на неї, що пластмас, який, яка, яка якість, не державчини, не, ну, ні міліметра немає. І подивіться на оцю, на це гімно. Ну хіба це не гімно? Саме справжнє гімно. Ось вам і, будь ласка. Так що не поспішайте викидати старе, тому що некрасиве, яка ой, некрасиве. Нічого, воно некрасиве. У мене оця років двадцять сім підставка. Оця те, це ми з Москви возили на машині на своїй пластик, бо тут тільки пішов, оце все продавали на базарі. Я вам багато чого можу розповісти. Так що я буду робити із сосисок? Це вже в мене імпровізація. Я, Лариса вчора каже, Ал, тобі треба кабачки? Я кажу, ні, я не хочу. Сьогодні пішла, а вже кабачки отдалися. І я взяла тільки один цукіні. Я додала сюди, ну, такий гарний, додала сюди моркви. Дивіться, як гарно постояло, немає ніякої водички, ще яєць тут немає. Додала сюди моркви, цибульки, часничок, вівсянка, трішки кускуса додала, це така крупа, хто знає, спеції. Зараз сюди дрібнесенько, можна й так, але дрібнесенько наріжу трішки, щоб пахло оцю сосісочку, сосісочку. Додам яйце і посмажу такі е, котлети. І будуть смачні. Це ми будемо з мамою. Та й Саша буде їсти, просто у нього ще там м'ясо є. А, а, а мені щось індюшатина не зайшла, зовсім не зайшла. Не знаю чому. Тому отакі будуть котлети. Ясно? <laughs> Недорого, зато багато і смачно. Я це думаю, нарізати чи не нарізати сюди, нехай просто овочеві. Так я вже достала оці сосиски. Ну, дві, дві покладу, це просто так, знаєте, щоб для об'єму, як кажуть. І одного яйця, тому що я бачу, які вони гарно так ліпляться, вологи немає, кускус це все забрав. Дуже гарно. Я нічого не зціжувала. От як натерла кабачок, такий водянистий був, але нічого. Так що готую котлети. Що я хоч сказала, що я буду брати сюди? Ага, яйце зараз. У мене чоловік дуже, оце, та на здоров'я. Ми не вспіваємо купувати яйця. От він любить жарені яйця. Я вам не можу передати. А це знайшла ще в холодильнику в дідушки е, варення із гарбуза із лимоном, з лимонним соком. Дуже смачно. Кишки, дивіться, як стоять гарно у горілці. Те, що я показую, я вам не брешу. Не так, що показала, ой, та й все, до, до побачення. А ви там як, як хочете. Ось сир. Диви, кругом, куди не глянеш, кругом сир цей. Це пармезан. Все у нас є, не голодаємо. О, так у мене ще, о, я тут даже позабувала, у мене ще є ось квасоля. О, а я й забула за неї. Ще ось якась маринадка торчин є. Коротше, тут як полазити, можна знайти золото-брильянти.
Вон ще цукерочки. Все купую, а воно ось є. Гірчиця. Ось Світуня присилала, лежать. Дмитра. Закривай, закривай. Да, він каже, хватить вже дивитися вам в, мій, в наш холодильник. Мої органи тут ізучать. Холодильник каже, досить, вимикайте. Вимикайте, тільки, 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 тільки. Так, все, з вами порозмовляла, починаю. Продовжую працювати, бо вже дванадцята година. Туди-сюди, та чоловік на обід прийде. Ось стала перекидати, думаю, покажу вам, щоб не казали, що от вона показує таке гівно. Дивіться, як гарно перекидається. Одне яйце, он ковбаска. Запанірувала трішки в борошні. Отакі котлети. Пахнуть, прямо за отої сосисочки шматочка, пахнуть, як м'ясні. І без сосисочки буде пахнути. Дуже гарні. Ну, готувати чи не готувати, будь ласка, я дуже чесно, щиро хочу, щоб кожна сім'я кожен день їла гарне м'ясо, телятину, гарну е, якісну рибу, ікру, е, овочі, фрукти. Я бажаю кожному. Але, але це поки що такого нема, це мрії. Тому їмо такі котлети. Так, котлетку вже одну з'їла. Дуже смачно котлетки. Дуже смачні. Але вони смачні, коли вони холодні. Вони такі прямо... А, пахнуть, чуєте? Пахнуть дуже. Так, це наша з мамою їда. Я вже казала, що чоловіку є. Сьогодні свято таке календарне, правда, воно вже мама обдзвонила всіх родичів гарбузових. І брату дзвонила, то сказали, що нічого не роблять. Ось, бачите, яка красавиця.
Пантелей православний.
Ух ти йо, яка красавиця в шапці.
Чуєш? Па- Алочка, так легко, а то я картуз надіну.
А чого ж у тебе отут цвіточки, а отут у тебе ця фігня?
А яка там фігня? А то я, навірно, не оттяну.
Ну, оте аб ободок. Там красиво лягало, там ні, там треба нижче цвіти опустити.
Нормально? А одинаково на одному уровні ж.
На оцій стороні красиво, там виглядає біла шапка.
А, може, лучше. А, Алочка, е, лучші, лучші цвіточки
Біла шапка, ні. Та ні, вони абсолютно, ти просто далі трошки відступила від краю.
то були пообрізані та подамлені, а тут нові.
Короче, красота. Мам,
Стара тільки отут ж не роби отаке, щоб висіло. А я шию підняла, щоб не висіло.
чуєш, каже, фотографія треба, щоб не висіло. А я просто українка, україночка.
Країночка.